Черговий раз записую для вас сьогодні огляд продукції, яка прийшла до мене, і сьогодні хочу вас познайомити з неймовірно цікавим набором Тач Фаворит. Це набір, з якого стартують багато людей, які прийшли займатися сюди підприємництвом, які хочуть спробувати для себе всі продукти. Ось дивіться, така величезна коробка. І ось коли ви отримаєте такий набір, ви обов'язково отримаєте комплект літератури разом з набором стартовим. Що дає вам ця неймовірно велика коробка? Перше, це буде коштувати десь приблизно 400 з хвостиком доларів, а продукції тут буде на 500 доларів, тобто економія в районі 100 доларів. Про це обов'язково компанія вам напише ось в такому руководству, будемо казати, по цьому набору. І тут, якщо ви раніше не чули про ці продукти або просто вам цікава ідея заробляти, то, будь ласка, купуючи цей продукт, ви одразу отримуєте мінус 30% знижки в компанії Forever. А якщо вам просто необхідно купувати напряму від товаровиробника продукти якісні, безпечні, екологічно чисті, для себе, для своєї родини, для родичів, для подруг, для знайомих, просто ви хочете користуватися якісним, безпечним продуктом, то ваш вибір знову ж таки повністю за набором «Фаворит». Коли ви отримуєте отаку велику коробку додому, вам приносить її в Україні за допомогою логістичної компанії «Нова пошта», кур'єр прямо додому, це безкоштовно від компанії. Ось разом з комплектом літератури ви отримаєте фіскальний чек і накладну. На сьогоднішній момент набір коштує 17 647 гривень. І ось, бачите, накладна на мого партнера Юлічку. Ви отримуєте ці документи, тому що компанія працює легально по білому на території України. І якщо ви не знаєте про всі ці, кожен із продуктів, ви обов'язково прочитаєте в такому стислому довідничку про кожний із продуктів конкретно. Ось, будь ласка, особиста гігієна буде розписана, профілактика і довголіття, здоров'я, догляд за обличчям та тілом, Forever Sport, все, що належить до тих чи інших лінійок, ви всю інформацію прочитаєте, як можна користуватися нею. Будь ласка, на кожному продукті буде наклеєна україномовна наліпка, і ви будете знати, з чого він складається, як його правильно вживати. І навіть якщо та людина, яка вас запросила, не є компетентною в тих чи інших питаннях, ви однозначно отримаєте ну, от велику таку підтримку від компанії 24/7. Ви можете це зробити на офіційному сайті, який указаний, будь ласка, на нашому каталозі. Ви зможете тут знайти інформацію, де що шукати. Ось дивіться, одразу з коробкою вам приходить каталог. Тут, де теж коротка стисла інформація про наші лінійки, про продукти. І політика компанії. Чому саме політика компанії вам приходить? Тому що одразу з того моменту, коли ви купили весь цей набір «Фаворит», у вас з'являється можливість отримати знижку мінус 30% назавжди, яка не потребує ніяких щомісячних викупів, ніяких закупів. І у вас з'являється можливість працювати за партнерською програмою. Що взагалі дає компанія Forever для людей? Перша можливість – це користуватися якісним продуктом. Друга можливість – це користуватися ним за оптовою ціною. І третя можливість – це розвивати партнерську програму. Але і компанія вам дає нашу політику для того, щоб ви ознайомилися. Це, знаєте, як конституція для нас, для тих людей, які працюють в компанії Forever. Тут всі програми, всі тонкощі, все-все-все написано. Тому давайте поступово розберемо, з чого ж таки складається набір. Я вам розповім про кожний із продуктів. І найперше, про що хочу розказати, це про сік алоє вера, живий сік від компанії Forever. Перше, що розповім, це те, що цей сік не піддається термічній обробці. Він фасується при температурі 38 градусів в таку біорозкладну каністру із кукурузного пластику. І сік алоє містить два патенти на стабілізацію. Саме компанія Forever має два патенти на стабілізацію живого свіжого соку, такого, як він зрізаний на плантаціях в Мексиці, в Домініканській Республіці, тому що компанія Forever є монополістом на ринку вирощування і виробництва продукції з рослини алоє вера. Тому ви маєте змогу спробувати живий сок фреш і налагодити будь-які питання. За перших 2 тижні налагоджуються питання з ЖКТ, це метеоризми, вздуття, діареї, запори, будь-які питання, які вас турбують стосовно ЖКТ, ви перші ознаки налагодження отримаєте після перших 2 тижнів вживання. Компанія працює офіційно легально в 168 країнах світу, і це означає, що її сертифікація найвищого рівня. Деякі сертифікати компанія виводить прямо на упаковку. Сертифікат, який надає Інститут вивчення алоє, Сертифікат, який Інститут вивчення алоє дає свій сертифікат тільки тим компаніям, які містять більше ніж 30% рослини алоє вера в упаковці продукту. Далі сертифікат кошерності, який дозволяє продаватися в Ізраїлі і всім людям, які притримуються кашрута, вони можуть споживати цей продукт. І сертифікат халяль, який дозволяє працювати в країнах ісламського світу і там, де люди дотримуються мусульманства і обмежень в їжі щодо мусульманської релігії. Про що хочу вам сказати, що цей продукт є топовим. І взагалі, коли ви обираєте саме набір «Фаворит», ви маєте змогу спробувати всі продукти, які є найтоповішими в компанії Forever. І в усьому світі вони продаються однаково напряму, легально від товаровиробника. Тому, коли ви їх купуєте в своєму власному інтернет-магазині, одразу у вас в усіх країнах включається знижка мінус 30%. Цей напій, як я його називаю, напій 1 січня, <laughs> він знімає будь-яку інтоксикацію, яка може бути в вашому організмі від вживання тих чи інших продуктів, налагоджує роботу ЖКТ, дає на щоденній основі вживання, дає лужну реакцію в вашому організмі. А в лужному середовищі не розвиваються будь-які патогенні мікроорганізми, гриби, бактерії і так далі. Тому тут в цьому наборі 4 баночки такого соку. Будь ласка, можете пересвідчитись, що тут його дійсно багато. Наступний продукт, про який хотіла розповісти, це сік алоє вера з хондроїтином і глюкозаміном. Це сік алоє з додаванням таких великих крупних молекул хондроїтина і глюкозаміна, які важко засвоїти організму. А так як ми його вживаємо разом з соком алоє, а алоє містить такий цікавий полісахарид, як лігнін, який дозволяє проникнути цим крупним молекулам в 4 рази краще, ніж якби ви їх пили разом з водичкою. На кожній із упаковок є завжди англійською мовою і україномовні наліпки, на яких написано рекомендації щодо вживання, які складові елементи, як його правильно зберігати і так далі. Що хочу сказати, що будь-які питання профілактування, будь-яких питань з опорно-руховим апаратом, з проблем грижі, протрузії, хворі суглоби, артрити, артрози, всі ці питання можна вирішити за допомогою цього соку. Ми його, жартуючи між собою, називаємо рідкий хрящ. Тут в цій коробці дві банки такого унікального соку.
І ще один сік алої, ще один вид – це алоє манго. Його дуже люблять діти. Ми його радимо при будь-яких питаннях з серцево-судинною системою. І коли діти не хочуть пити наш чистий сік алої, то, звичайно, сік алої манго стає класною альтернативою. Знову ж таки, тут всі міжнародні сертифікати виведені на упаковку. Є україномовна наліпка, розповідає про те, що 86% соку м'якоті з листка алої, аскорбінова кислота, лимонна кислота і натуральний пюре манго фруктове. Тому, будь ласка, якщо ваші дітки не хочуть пити чистий сік, можуть випити цей. І далі давайте пройдемося по біологічно активним добавкам, нутрицевтикам. Для мене це цікава така добавка, тому що тут 12 мінералів. Знаєте, завжди говорю про те, що старіння відбувається в нашому організмі за рахунок того, що мінерали вимиваються з органів і систем. Тому 12 мінералів в хелатній формі, які одразу допомагають легко вбудуватися в ваш організм і в ваші клітинки. Тут повністю все, що нам необхідно. Калій, йод, селен, марганець, залізо і все-все-все, цинк, те, чого нам так не вистачає. Мінерали забезпечують лужну реакцію вам на щоденній основі. І якщо, знаєте, пенсіонери мене запитують, який мінімальний набір можна взяти для підтримки здоров'я, це я завжди раджу сік алої і натурмін. 12 мінералів в хелатній формі. Будь ласка. Наступний продукт – це абсорбент С. Вітамін С є водорозчинним вітаміном і в будь-якому дозуванні він знаходиться в організмі близько 2 годин і потім евакуюється з сечею. Тому компанія Forever пішла трохи далі і на молекулярному рівні насадила на висівки вівсяні зовсім природні, абсолютно натуральні витяжки з цитрусових і додала ще сюди фермент папая. Тому абсорбент С є не тільки джерелом вітаміну С в наш організм, а ще й висівок, що є здоровою клітковиною, яку ми з вами хронічно не доїдаємо, і ферменту папая, який дозволяє покращити травлення. Так, наступний немаловажний продукт – це Арктичне море. Омега – це той продукт, який нам необхідний на щоденній основі. Омега-3, омега-9 плюс кальмарова олія дозволяє профілактувати будь-які питання з серцево-судинною системою, опорно-руховим апаратом, когнітивною діяльністю. Якщо ви знаєте, мозок складається з жиру, і нам дуже не вистачає в нашому щоденному раціоні риб північних глибоководних морів. Тому ми можемо додати в свій раціон омегу-3, омега-9 з от таких чудових пігулочок.
Причому не тільки дорослим, а й дітям. Так, дитячі вітаміни – це 20 спресованих фруктів і ягід в одній таблеточці. Ось дивіться. Порошок ацероли, запатентована суміш овочів, порошок червоного перцю, буряку, листя шпинату. Ну, я вам скажу, що мої діти точно не їдять в такій великій кількості всі ці продукти. І це на щоденній основі дозволить вам збагатити раціон вашої дитини і профілактувати будь-які питання ОРЗ і там захворювання. Так, і ще один чудовий продукт підходить як дорослим, так і діткам. Forever Eye Vision, який профілактує питання з зором. Тут вітамін А, цинк, лютеїновий комплекс. І ось, бачите, на будь-якій баночці є така україномовна наліпка, на якій ви можете прочитати основні інгредієнти і рекомендації до застосування. Так як ми з вами дуже багато часу зараз проводимо з гаджетами, синій колір, який подразнює сітківку ока і небезпечним чином діє на зір, ми можемо позбутися оцього негативного впливу за допомогою Forever Eye Vision. Як діткам, так і дорослим. Так, з вітамінами у нас закінчили і переходимо до харчування. Як вам казала, старіння відбувається за рахунок того, що кількість мінералів зменшується в нашому організмі, а також ми з вами складаємося з протеїнів, з білку. Також, коли ви бачите, знаєте, такий от, якщо ви наблюдали, то старі люди, у них так все обвисає, це називається саркопенія, втрата саме білку в організмі, і м'язи усихають. От для того, щоб такої втрати не було, для того, щоб, якщо ви займаєтесь спортом, якщо ви не доїдаєте білку, а ми з вами хронічно не доїдаємо білку, кожній людині на щоденній основі потрібно 50-80 грамів білку, залежно від того, чим ви займаєтесь, яка ваша активність. От тут, будь ласка, в одній порції 17 грам білку, це, вважайте, 1/5 від вашої дози, тому можете 1/5, 1/4, можливо. Можете спокійно додати цей порошок, він, знаєте, він дуже приємний на смак, він горохово-гарбузячий, в ньому немає таких оцих неприємних крупинок, як я куштувала в інших протеїнових напоях, тому його можна вживати на постійній основі веганам і вегетаріанцям, ті, які не вживають продукти тваринного походження і хочуть зберегти свій організм надовго молодим і гарним. Так, і переходимо далі. Давайте вам розкажу про First. Це такий продукт, рідина.
Пів літра тут містимо. Тут є сік алоє вера 78%, 12 лікарських трав і прополіс. Ми його використовуємо вухо, горло, ніс, будь-які питання з слизовою оболонкою. У мене чоловік і очі закапував, і вухо бризкав. Будь-які питання по гінекології дуже гарно вирішуються. Зараз, знаєте, от ми тільки замерзаємо, десь на зупиночках стаємо і зразу починається молочниця, інші неприємні речі. Всі ці питання можна вирішити за допомогою такого фьорста, рідини. І в мене в чоловіка був хронічний гайморит, якого він позбувся за допомогою цього продукту. Тільки перші ознаки, він одразу бризкає вниз і одразу таки налагоджується гарне дихання і одразу набряк спадає. Тому він не дарма називається First, з англійської перший. Будь-які порізи, набряки, ожоги, опіки, будь-які запальні процеси гарно прибирає. Так, наступний продукт, про який я вам розповім, це желе алоє. Желе алоє. 100% алоє в вигляді гелю. Його теж, він дуже багато цільового використання, його теж можна використовувати будь-які слизові оболонки, порізи, набряки, не дай Боже, пролежні якісь, обмороження. Хлопці на передовій, які не мають змогу зберігати наш сік, оцей, він після відкриття, його потрібно зберігати в холодильнику. Хлопці просто вживають оцей гель, запивають його водичкою. Ті, в кого питання з слизовою оболонкою ЖКТ, вони дуже гарно отримують відгуки. Ми багато отримуємо про те, що ерозії, виразки, рефлюкс, ті, хто не можуть пити сік, не мають змоги його зберігати, просто видушують собі оцей гель в ротову порожнину і спокійно так собі позбавляються від запальних процесів. Так, наступний продукт, про який я вам розповім про мило. Рідке мило від компанії Forever. Перший інгредієнт, знову ж таки, сік з листа алоє вера. Тут доданий олія макадамії, кокос. І ви розумієте, що з першого дня життя ви можете користуватися гарним якісним продуктом. Його вистачає більше, <laughs> ніж на рік. Дуже гарний засіб, дівчата використовують, хлопці використовують як засіб для гоління. Дівчата використовують для інтимної гігієни. Такої невеличкої горошинки вистачає для того, щоб помити все тіло, і можна використовувати одразу після народження діткам маленьким. Тому тут у нас нещодавно дівчинка відмітила рік своїй новонародженій дитинці, і якраз таки їм мила вистачило на рік.
Так, кондиціонер і шампунь. Класна парочка, якої теж дівчатам вистачає дуже надовго. Ну от, моїй колезі вистачило на рік теж, вона дуже довольна. Всі наші продукти, вони настільки концентровані, що їх надовго вистачає. І вони використовують цей шампунь, він є безсульфатним, його можна спокійно використовувати при випадінні волосся, при перших проявах облисіння, наприклад, при будь-яких питаннях шкірою голови, екземи, псоріаз, це такі складні питання, і лупа. Оцих два продукти дозволять вам позбутися від цих проявів назавжди. Так, найкраща наша зубна паста. Тут їх аж дві в упаковці. Перший інгредієнт, знову ж таки, сік листа алоє. За допомогою алоє здійснюється в ротовій порожнині ранозагоювальний, протизапальний ефект, кровоточивість ясен проходить за перших 2 тижні, і тому одразу можете, його вистачає, до речі, цієї зубної пасти, тут 300 добових доз в одній упаковочці. Вистачає, ну, на 9 місяців одній дорослій людині. І коштує така паста 1 гривню в день. Ви можете спокійно спробувати для себе використовувати найкращу зубну пасту, яка ще й містить алоє, сертифікат Інституту вивчення алоє, сертифікат кошерності прямо на упаковці виведений, що означає, що ці продукти натуральні і безпечні. Аж три наших твердих дезодоранти. Чим він мені подобається? Він отакий великий, на всю упаковку, вистачає його теж на рік і більше. Знову ж таки, теж в складі рослина алоє вера дозволяє вам не, знаєте, є дезодорант, є антиперспірант. Чим вони відрізняються? Дезодорант, він просто дезодорує і не дозволяє розвиватися бактеріям, от так як в нашому випадку, а антиперспірант, він перешкоджає виведенню токсинів і шлаків із ваших потових залоз. І якщо ви знаєте, то мастопатія і питання з молочними залозами не тільки в жінок, але й в чоловіків зараз на небезпечно високих рівнях. Тому, будь ласка, профілактуйте будь-які запальні процеси за допомогою натурального і безпечного дезодоранту. Їх тут аж 3 в упаковці. Так, і наша неймовірна аптечка в сумочці. Це гігієнічна помадка, їх тут аж 3. Можете самі використати, можете подарувати подрузі, знайомій. У мене навіть хлопці мої використовують. Так як, знову ж таки, алоє вера в складі, то і ранозагоювальний, і проти набряків ефект, і дуже неймовірно класно зволожує губки, залишає їх доглянутими. Ми маємо аж 40 різних методів використання цієї помадки. Тому звертайтеся, кому буде цікаво, розповім про кожний продукт окремо. Зауважте на те, що в Японії, згідно в ході програми оздоровлення нації, кожній новонародженій дитині видавали 2 літра сока алоє вера для того, щоб виводити радіонукліди після трагедії Хіросіми і Нагасакі. Ми з вами розуміємо, що зараз неймовірний теж стан у нас в Україні, і дуже багато людей просто страждають від того, що вони не знають, на рівні психосоматиці включаються якісь питання. Тому просто раджу вам розібратися в цій неймовірній можливості і зрозуміти для себе, що здоров'я – це наша відповідальність, і ми можемо за допомогою натуральних і безпечних продуктів щодня дарувати собі здоров'я назавжди.